Вітаю! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Почався ранок, і що ми робимо? Готуємо собі чи чай, чи каву і оглядаємо наші підвіконня. По кухні розливається аромат Одаріона. Все б нічого. Нещодавно поливала, начебто все гарно. І тут я бачу, невже кладка тріпсів? Я швиденько біжу по окуляри, одягаю, зацвів новий бутончик, не фокусується мій телефончик на ньому, і я щось на ньому бачу. Божечко правий, нещодавно ж тільки труїла, і коли ж він спів відкласти. І дивіться, що я бачу. Ось такий защипчик на звичайному продовженні квітконосика. Звичайний Одаріон. Його аромат неможливо ні з чим сплутати. Це в мене квіточка експериментальна, я її купувала ось із квітконосиком із е, точки росту, спеціально для е, подивитися, як ведеться квітка себе. Сам е, квітконосик з листячком ось іде і тут, і тут ось таке листячко. І тут ось перший бутончик зацвів, начебто б. Звертає на себе увагу тільки потрьопаність така. Сьогодні відкривається ось цей красунчик, і одна половина у неї вже метелика, а другий розірваний. Ну, уміють вони нас порадувати. І що далі? Ось такі далі бутончики. Теж незвична форма якась трикутна. Може, дійсно він хоче стати метеликом? Але я рада двом речам. Перше, що це не кладка тріпсів або кліщів. І тому, що у мене цвіте Одаріон. Його аромат лунає на всю кухню. Він підтримує настрій, дарує посмішку, коли дивишся. Як і всі наші улюблені квіточки. І з цією радістю я хотіла поділитися з вами. Дякую за увагу і вибачте, що так сумбурно. Я дуже рада. Дякую за увагу. До побачення!